З проблемами до свого депутата Сергій Міщенко вислуховував жителів виборчого округу номер 98. Найбільша делегація прибула із села Дударків. У Дударківців конфлікт із сільським головою Миколою Гуральником. Любов Блиндар судиться із ним понад 5 років за те, що посадовець звільнив її незаконно.
Та він би суду про призупинення.
Любов Михайлівна майже 13 років пропрацювала спеціалістом із призначення субсидій у Дударківській сільській раді.
Сільський голова зі своєю дружиною тоді в кабінеті були, заставили мене під тиском написати заяву. Я з першого разу не написала, другий раз вони вже так примусили, що я нервовий в мене зрив був, і я написала цю заяву. Але в течение 4 днів я подала наступну заяву про моє подальше працювання. Він, побачивши цю заяву, він зразу виписав трудову книжечку про моє звільнення. А на даний час працює його дружина в сільській раді на моєму місці, заробляє собі пенсію державного службовця, а я п'ятий рік уже по судах.
Любов Блиндар виграла суд. Голова має поновити її на посаді, виплатити зарплату та відшкодувати моральний збиток. Але суд – не указ для Миколи Гуральника. Сільський голова ігнорує рішення суду. Сергій Міщенко пообіцяв надати юридичну допомогу.
Якщо він не буде виконувати, от тоді буде стаття за умисне невиконання судового рішення, кримінальна відповідальність.
Селяни судяться із посадовцем, а він із селянами. Микола Гуральник вирішив захистити свою честь та гідність. Його нібито образили 15 пенсіонерів-односельців. Микола Гуральник від кожного вимагає вибачень та 1000 гривень моральної компенсації.
Просто мені стидно й гидко за такого голову, що до цих пір він всіх унічтожає, кров п'є, і мене, і мою сім'ю. І це по судах тягає, брехні бреше, вже до такого дійшов, що я вам не можу передати. І в суди подає. Оце такий в нас голова.
Сільському голові Миколі Гуральнику односельці нанесли моральну травму тим, що поскаржилися народному депутатові Сергію Міщенку. Прохання було просте – допомогти знайти лікаря для сільської амбулаторії, адже попереднього медика Микола Гуральник вижив, сфабрикувавши справу про хабарництво, каже Валентина Труханова.
А потім прийшов молодий хлопець, сказав, що йому потрібно, що він загуляв, потрібно больничний. Ну і врач сказав, да, з Борисполя приїхав чоловік і попросив його, ну, Дударки.
З Борисполя чоловік приїхав. І 3 дня ходив, да.
Ну, 3 дня ходив, просив його, ну вируч мене, бо я загуляв і мені треба на роботу справку. Ну і він йому написав, і то не то, що там привел, він не хотів нічого брати. Він просто положив на стол 200 гривень. В це время прийшли люди, ну все було все підставлено, бо з Борисполя люди навіть поняти прийшли, не сільські поняти були.
І зразу СБУ.
СБУ приїхало і все. Ну це все було сплановано.
Микола Гуральник головує у Дударкові майже 20 років. Сергій Міщенко на найближчих виборах сільського голови має намір забезпечити селян спостерігачами, а жінкам пообіцяв надати адвоката.
Чи може у нас тут є в Борисполі, хто там нам допомагав на виборах, ці, які були нашими спостерігачами? Там же було багато людей з округа Юристів, адвокатів, які нам допомагали, були на дільницях. Це моє особисте прохання.
Серед інших проблем виборців Сергія Міщенка турбують земельне питання та приватизація житла.
Це, як це моє особисте прохання.
Зокрема, народний депутат пообіцяв розібратися з проблемою приватизації гуртожитків в Борисполі на вулицях Поповича, Дзержинського та Київський шлях.
Ніяким чином мені заборонено це робити.
А ще Сергій Міщенко пообіцяв переглянути нотатки Олександра Федоровича. Він на папері виклав зміни, які потрібно внести у законодавство, аби жити стало краще. Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини телеканал «Бориспіль».